Найсильніша людина світу. Це найпрестижніший стронгменівський турнір, потрапити на який бажає кожен поважаючий себе силач. У тому вигляді, який ми його зараз знаємо, він був заснований у 1977 році. І з того часу його вигравали 24 атлети із 13 різних країн світу. І серед них жодного москаля. Боже, який кайф. Отож сьогодні я пропоную вам пригадати усі виступи українців на The World Strongest Man. Почати потрібно з того, що хоч Україна і здобула незалежність у 91-му році, але першого представника на WSM ми отримали аж 12 років по тому. Ним, звичайно, став Василь Вірастюк. Дебютні змагання стали для нього досить успішними. Василь впевнено пройшов кваліфікацію, а у фіналі посів почесне третє місце.
If you're gonna pick it up, you just grab hold, squeeze, and lift.
Але цього виявилося явно замало для амбітного українця, і наступного 2004 року Вірастюк здобув перший для представників України титул найсильнішої людини світу. Тоді формат турніру був дещо незвичний, у кваліфікації брало участь 12 спортсменів і тільки шестеро з них проходило до фіналу. Василь спочатку виграв кваліфікаційний етап, де йому надзвичайно сильну конкуренцію склали як Маріуш Пудзяновський, так і Жидрунас Савіцкас. А згодом перемагає і у фінальній частині, де всього на один бал обходить того ж таки Савіцкаса.
Whoever wins this event between the two of them, providing they don't finish in fourth place or lower, is going to become the new world's strongest man. And Mariusz, I think, knows his title is gone. Vasil Virastyuk is on the final stone and he's got it. We have a new world's strongest man.
Також варто згадати абсурдну ситуацію із Супер Маріо. Пудзяновського, який по факту зайняв третє місце, дискваліфікували за використання допінгу.
Ja pierdolę, kurwa!
У 2005 році Україну на WSM представляв Михайло Старов. Проте пройти кваліфікацію спортсмену не вдалося. Після цього українці не брали участь у змаганні цілих 4 роки, поки у 2009-му на WSM не відбирається Константин Ільїн. Але двічі найсильніший в Україні Константин також зупиняється на стадії кваліфікації. У 2010 році до Ільїна приєднався ще і Сергій Романчук. Проте, знову ж таки, наші силачі кваліфікацію не пройшли. Такий же результат чекав на Романчука наступного року. До слова, сам спортсмен із зараз окупованої Макіївки, де і проживає. Керує там спортивним клубом «Ведмідь», який в свою чергу контролюється силами ДНР. У складі делегації дегенерації із Недореспубліки Романчук також їздив виступати на Росію.
На цьому виступи українців на The World Strongest Man обриваються аж до 2019 року. Тоді на турнір кваліфіковується молодий, перспективний та амбітний стронгмен Олексій Новіков, який уже на той час 4 рази ставав найсильнішою людиною України. Потрапивши в групу до таких мастодонтів стронгу, як Брайан Шоу, Марк Фелікс і не менш сильного тоді Трея Мітчелла, Олексій зайняв друге місце, проте за правилами кваліфікації друге та третє місце, незважаючи на розрив у балах, напряму розігрують між собою путівку до фіналу. У додатковій вправі перекидання куль Олексій спромігся на 13 повторів, в той час як його суперник осилив 14, і відправив українця додому.
Time limit, and that's it. That's it.
У наступному 2020 році Новіков знову потрапляє в групу із Мітчеллом, але на цей раз залишає американця далеко позаду і впевнено виграє кваліфікацію. Таким чином він стає першим українським атлетом за цілих 16 років, який зумів подолати кваліфікаційний етап. Та, як всі ви прекрасно знаєте, Олексій на цьому не зупинився. Надзвичайно грамотно розподіливши сили, Новіков рівно проходить усі 6 івентів, чого не змогли зробити його суперники, і в результаті дуже впевнено, я б навіть сказав, із запасом, виграє найпрестижніший стронгменівський турнір. Та схоже, що надзвичайно вдалий рік дещо вибив спортсмена із колії, і він знову зупинився на груповій стадії у 2021 році. Хоча заради справедливості варто зазначити, що розрив між першим та четвертим місцем склав всього одне очко. Тому становлення Новікова як топ-спортсмена уже відбулося, і своєю подальшою роботою та перемогами Олексій довів, що його успіх у 2020-му був не випадковим. Грамотне розподілення сил по всій дистанції турніру стає, як на мене, візитівкою українського силача. Знову надзвичайно впевнено проходиться група, а перші 4 вправи показують домінацію Новікова. До цього додається світовий рекорд у вправі Flintstone Lift, що просто приводить українських вболівальників в екстаз. Але тільки два провалені останні івенти не дозволяють нам з вами отримати дворазового українського володаря титулу найсильнішої людини світу. Також у 2022 році на турнір кваліфікувався і Павло Кордіяка. Та, на жаль, Павло посів третє місце у групі, а коли справа дійшла до Stones Off, перекидати канадця Максима Бодро Кордіяці, на жаль, не вдалося. Проте львів'янин із цього всього зробив висновки і вже у 23-му році залишив далеко позаду двічі найсильнішу людину світу Тома Стольтмана та американця Бобі Томпсона. Новіков свою групу пройшов на чилі на розслабоні, і таким чином ми отримали вперше в історії двох українців у фінальній частині The World Strongest Man.
Огляд на WSM 23-го року є у мене на каналі, тому не хочу сильно повторятися. Нагадаю тільки, що Новіков знову здобув бронзу, а Кордіяка не без прикрого епізоду став шостим. На цьому все. Сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, обов'язково проставте вподобайку і напишіть свій коментар. Я завжди читаю всі 27 коментарів, чесне слово. Ну і звичайно підписуйтесь на канал, попереду ще буде багато цікавого.